Бібліотеки, аби вшанувати рідне слово. двадцять першого лютого сьогодні за рішенням ЮНЕСКО оголошено Міжнародним роком рідної мови. У цей день всі народи землі відзначають День своєї рідної мови, адже це один, один з тих днів, в котрий кожен з нас може відчути свою приналежність до великого народу. Сьогодні на нашому заході є присутні поважні гості, представники нашої влади, адміністрації районної ради, керівник відділу культури та туризму. Є просто небайдужі люди, представники засобів масової інформації та ви, учні школи. Хочу сказати, що не випадково це, це свято сьогодні ми вирішили провести в бібліотеці. І думаю, вам буде це цікаво. Адже бібліотека – це є нагромаджувач знань, це є море книг. Як писав Іван Франко, книги – морська глибина, хто в них пірне аж до дна, той хоч і труду мав досить, дивні перли виносить. Книги, безперечно, є мовними скарбами. І сьогодні ми хочемо акцентувати нашу увагу саме на книгах, які зіграли вирішальну роль у формуванні української національної свідомості, у формуванні українського слова. Гортаючи книгу, спинись на хвилинку. Не просто папір то, не просто слова. Уважно вдивляйся у кожну сторінку, й тобі розповість вона справжні дива. В ній мудрість, порада, знання і натхнення, що в давній Русі літописець вкладав. В ній розум й повага підкреслює вчення, яке залишив по собі Ярослав. Усе починається з книги, мій друже. То казка бабусі чи власний буквар. Ніколи книжки не читайте байдуже, бо то не провалля, бо то пишний яр. То скарб найдорожчий, що предки лишили. Криниця бездонна пізнання віків. Вклонялись їм ті, хто долі вершили. Вклонялися й ті, хто читати не вмів. Уважно вдивляйся у кожну сторінку, бо книга то друг, і душа в ній жива. Гортаючи книгу, спинись на хвилинку. Не просто папір то, не просто слова.
Був овес? Ні, овес молотив пес. Що за працю ти дістала? А дістала кусень сала. Де ж ти сало? Покажи.
А те сало з'їла миш.
Де ж ти миш, моя кицютко?
В нірочку забігла хутко.
Де ж та нірочка?
У траві, у шовковій мураві.
Де та мурава шовкова?
Випасла ряба корова.
Де корова та ряба?
Стайні коло жолоба.
Де та стайня, кицю, мила?
Блискавка її спалила.
Де та блискавка лиха?
В тучах, доню колиха.
А куди поділись тучі?
Порвав вітер на онучі.
А де ж він? Скажи мені.
Димарі співа пісні.
Де ж димар?
Там, де на хаті хвилі диму волохаті.
А куди подівся дим?
Не дивилась я за ним.
А чому ти не гляділа?
Бо на хаті не сиділа.
У людей. Я питаю книжок, роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці. І що в нас є душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще от байди нам в'ється, і що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто юрба, що у звітах населенням зветься. І що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край територія, а не Вкраїна. І я до себе кажу, і до кожного з вас. Говори, говорімо усі, хоч ми й добре навчились мовчати. Запитаймо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати. Запитаймо про те, як ми дружно дійшли до буття, у якому свідомості нашій збагнути не змога, чом солодшим од меду нам видався час забуття рідних слів, і пісень, і джерел, і стежок від порога. Українці мої, то вкраїнці ми з вами, чи як? Чи в моголах і вмерти судила нам доля пихата? Чи в могили й забрати судилось нам наш переляк, що розцвів нам у душах смиренністю меншого брата? Українці мої, як гірчать мені власні слова. Знаю добре, що й вам вони теж не солодкі гостинці. Але мушу казати, бо серце, мов свічка, сплива, коли бачу, як люто себе зневажають вкраїнці.
Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил. Можна жити й хохлом, і не згіркне від того хлібина. Тільки хто ж колись небо нахилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Вкраїна.
Я хочу розказати вірш «Мова чисте джерело» Олександра Захарківа. Хто воду п'є із джерела, а хто з калюжі. Ви легко догадаєтеся, друзі, коли поблизу чиста п'є вода. Калюжу вибере хіба що бевсь, балда. Красива мова, що вода джерельна, а в суржику отрута є пекельна. Від неї задихаються слова, тупіє, туманіє голова. А ми вже звикли. Явище типове, що друге, кожне друге слово із чужої мови. Самоповаги, гордості нам брак, коли ми опускаємося так. Качелі, садік, шкафчик, Славік, Маша, штанішки, щочки, умнічка, Наташа, компотік чи салатик та любе. Не топай ножкою, бо накажу тебе. Привіт, все пофіг. Льоха, Ксюша, Вовка, вообще не поняв. Вроді остановка, коляска, мусор, кошелёк, ковер, бельё. Хтось дав цукеркам назву «Йо-майо». Біль, блін, бляха, ёлки, тёлки, типа, тоже на масове безумство все це схоже. Лікуймо душі, кволі та недужі від суржику отруйної калюжі. Рятуймося, щоб мови чисте джерело духовного здоров'я нам дало. Агов, озвіться, юні, мудрі дужі! Рішуче заявіть, геть навички папужі, геть мавпування, будьте на коні. Де гідність ваша? Ви тонете в багні. Нащадки прадідів великих, чи ж ви перевертні безликі? Що ви наїлися чужої блекоти? Чи, чи вам система поламала теж хребти? Прозрімо, ходимо ж до церкви, нам відомо в науці Божій перша аксіома, що це є світло, а це бруд і тьма. Повірте, лихослів'я і суржик, ніби два більма. Тисячолітню спадщину, скарбницю нам мову треба берегти, немов зіницю. Війну оголосімо мовним бур'янам, інакше внуки не пробачать нам.
Українською мовою. Я, дружина, діти українською мовою. І найголовніше, що я в житті би хотів би зробити, щоб покоління, які підуть, далі розмовляли українською мовою. І якщо кожен з нас поставить собі за мету добитись маленької такої перемоги, щоб в сім'ї залишилась рідна мова, у нас буде багата Україна. У нас буде не зменшувалося українців щирих, тих, яких як в сім'ї, так і на людях е, захищають українську. А якщо ми будемо показово на людях е, прославляти українську мову, а в родині, в сім'ї буде залишатися інше щось, значить відмовтеся від показового. Захищайте своє рідне, і кожен буде знати, хто є ким. Ідентифікуватися туди буде. І може нам справді не потрібно буде прикладати так багато зусиль, щоб рідна мова кожної людини була справжньою. Не дивитися ні на які ситуації, не пристосовуватися ні до роботи, поможуть дати. Раніше, ідучи по Львову, ну, вчився я в вісімдесят п'яті роки, ну, рідко коли була російська мова в побуті, в магазинах. Вже останній період часу доводилося десь перейти, ну, приходиш, тебе зустрічають десь російською мовою, починаєш говорити українською, до тебе переходять, ну, чому в нас? Чому на роботу хтось шукає кращого, будемо казати, роботи, чи йде до Києва, чи їде в інші великі міста, там справді є кращі роботи. І вимога де стоїть, ви можете розмовляти, якою хочете, але в нас на робочому місці має бути така і така мова. Від нас залежить, від кожної людини особистості залежить збереження української мови. Твори Шевченко, Франко, це є тільки нам допоможе, тільки може е, підсилити в переконаннях кожної людини. Я би хотів, щоб день такий не був один день в році, щоб е, такі, ну, дні. Школа в нас є, так, в школі уроки української мови, літератури не має права ніхто зменшувати, вони повинні бути тільки збільшуватися години. Але нам всім побажати не пересилювати себе, зберегти в душі і в житті мову рідну, яка є, і щоб не міняти її ні при яких обставинах. А кожен з нас разом то буде велика сила. Дякую.
Ми згадували про Маркіяна Шашкевича, говорили про Івана Котляревського, згадували про Івана Котляревського, тому що ця бібліотека носить ім'я Івана Котляревського, і що, власне, Іван Котляревський був зачинателем літературної української мови. Власне, він Показав, продемонстрував, що українська мова – це не наріччя, що нею можна писати літературні твори. А завдяки Енеїді Івана Котляревського почав писати українською мовою твори Маркіян Шашкевич. Він теж прочитав Енеїду і зрозумів, раз Іван Котляревський пише мовою українською, я попробую писати творою тією мовою, якою розмовляють у Галичині. І, власне, Тарас Шевченко і Маркіян Шашкевич також жили і творили в один період. Два роки тому ми відзначали двісті років з дня народження Маркіяна Шашкевича. Наступного року буде двісті років з дня народження Тараса Шевченка. І якщо би життєвий шлях Маркіяна Шашкевича був не таким коротким, а прожив він тридцять один рік і сім місяців, то обов'язково Маркіян Шашкевич і Тарас Шевченко зустрілися б. І, очевидно, їхнє знайомство дало би ще дуже багато духовних сил для того, аби творити нові прекрасні твори українською мовою для українського народу. Але ми маємо добрий такий звичай завжди звертатися десь до матриці нашої української мови, до тих зачинателів, праотців української мови. Не забуваємо справді, що сьогодні життєдіяльність української мови, її висота, її значимість залежить від кожного з нас. Це сьогодні ми з вами живемо в Буському районі, на території Буського району, де немає жодної загрози для нашої національності, для нашої мови. Але мине час, мине кілька років, і ви, напевне, що будете навчатися не тільки у Львівському державному університеті чи інших вузах нашої Львівщини. Вас доля занесе в різні світи. Можливо, і будете здобувати освіту за кордоном, можливо, там будете працювати. Не забувайте, якого ви роду племені. Не забувайте, що з молоком матері ви всотали в себе, вібрали в себе українську мову. Так, можливо, десь на світі є мови милозвучніші, багатші, красивіші, тому що для кожного народу його мова має бути найкраща. Але ще раз кажу, одна єдина є лише рідна мова. Для нас це українська мова. Не забувайте про це ні на мить, якщо вважаєте себе українцями, частиночкою великого, величного українського народу.
Паперу, як то буде виглядати? Це може бути або ваш улюблений афоризм про мову, або слова з пісні, які вам улюблені про мову, або просто ваша особиста думка. Це має бути коротко, але щиро від душі. Е, і е, зараз ми напишемо, от е, почали вже представники нашої влади, написали свої слова Людмила Іванівна, і я прошу долучитися і кожному написати на ручки фломастери і написати кілька слів про мову. Хай це буде один такий великий твір про мову, як підсумок нашого.